Тітонька Юлія повідомила вам вже.
Так, співчуваю.
Та дуже сумно, сумно, сумно.
Ну, дивлячись, з якого боку на це подивитися, друже мій. У мене теж погані новини.
Щось із Ейлертом?
Ейлерт Левборг в лікарні, він помирає.
А, так швидко.
А ми навіть не встигли помиритись. Я маю піти до нього, я хочу застати його живого.
Не кажіть дурниць. До нього нікого не пускають.
Як це сталося?
Він ж не сам собі це заподіяв.
А я впевнена, що сам.
Пані Тесман має рацію.
Він застрелився?
Ви знов вгадали. Я не знаю як. Я знаю, що його знайшли. Він вистрілив собі в груди.
В груди, не в скроню?
Ну я ж сказав, я сказав груди.
Ага. Який жах!
Бідний друже.
Ну, в груди теж нічого.
Що ти говориш? Як ти можеш так говорити?
Я кажу, що у всьому ж є краса.
Краса?
Угу.
Як ти можеш говорити про красу в такому?
Вона просто шокована.
Ейлерт Левборг мав сміливість піти з життя, отак піти з цього карнавалу. В цьому є краса.
Ні. Ні, це жахливо.
Це красиво.
Він був у нестямі, коли зробив це, як і тоді, коли порвав наш рукопис.
Рукопис він порвав?
Так, минулої ночі.
Дивно.
Цей рукопис його скарб. Він зробив би його відомим, якби ми могли відновити його.
А що як ми зможемо, пане Тесман?
Ви про що?
Я зберегла окремі чорнові нотатки, за якими він надиктовував. Ось вони.
Дайте, дайте я гляну.
Я захопила їх з собою, коли від'їжджала, але тут все так сплутано, всі листки перемішалися.
Треба все впорядкувати.
Треба спробувати.
Пані Евстаф, якби ви допомогли мені.
Залюбки, заради пам'яті Ейлерта Левборга.
Так. Тоді.